Для нашого менталітету найняти на весілля ведучого або музикантів є справою звичною, але запросити попрацювати на весілля подружку нареченої – на це українці погоджуються поки неохоче в порівнянні з тими ж американцями. У Сполучених Штатах весільні бюро вже давно пропонують таку послугу. Рівнянка Вікторія Полянчук у свої 23 була дружкою близько 10 разів. Її клієнтами стали пари з різних куточків країни. Тепер, маючи великий досвід, задумалася надавати свої послуги за гроші.
Я сама задумувалась над цим, і мені здається, це дійсно було забавно, але ну, якби, я не знаю, чи були б такі, напевно, і пари молоді, які б захотіли взяти чужу людину, там, в дружки, вони її не знають, я так само молодої я б не знала. Але це вже такі, ну, якби, професія, да, тут більше готуєшся до такого.
Вікторія розповідає, це така ж робота, як і інші, і працювати доводиться не лише у сам день весілля, але й ретельно готуватися до нього.
Мені здається, це сама підготовка до весілля, вона в когось починається, можливо, за рік, в когось за півроку, а в когось і за місяць. Мені здається, якщо йде підготовка за місяць, то тут набагато більше, ну, якби виникають труднощі в самій підготовці, власне, там замовлення ось от таких от дрібниць, тому що іноді молода наречена, так, вона забуває за таке. І мої обов'язки як старшої дружки, там, свідка, так, це купити, знайти, порадити і, можливо, переконати її в тому, що це буде, ну, якби кращий варіант. Ну, якби це є мої певні обов'язки як дружки. А так, то я б не сказала, що це дуже така заморочлива, ну, якби, проблема, там, в цьому навіть є якийсь кайф.
Західні роботодавці вже давно усвідомили прибутковість професійної організації весілля, тому молодятам пропонують усе від вбрання до підбору свідків. Прогнозуємо, що невдовзі ця хвиля докотиться і до нас, а пропозиція вже є. За законами економіки лишається чекати появи попиту. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.